Добрий день, шановні учасники та члени комітету з конкурсних торгів. Розпочинаємо засідання комітету з конкурсних торгів Луганська дирекція УДППЗ «Укрпошта» з розкриття пропозицій конкурсних торгів по закупівлі послуги щодо технічного випробування і аналізування. Код за державним класифікатором 7121 по оголошенню номер 077 662, розміщено на веб-порталі уповноваженого органу з питань державних закупівель 17.03.2016 року за номером 52. Сьогодні 15 квітня на годиннику 13:30. На засідання присутні всі члени комітету з конкурсних торгів Луганської дирекції. Є також так, на 10 годину надано дві конкурсних пропозиції. Для подальшого ведення засідання комітету з конкурсних торгів слово надається секретарю Васюк Олені Миколаївні.
Так, надійшло дві пропозиції конкурсних торгів. Перша пропозиція надійшла 13 квітня 2016 року за номером вхідний 895 від товариства з обмеженою відповідальністю ДП «Укртехнагляд». Код за ЄДРПОУ 38 39 71 33, адреса індекс 08131, Київська область, Києво-Святошинський район, село Софіївська, Софіївська Борщагівка, <clears throat> вулиця Миру, будинок 7.
Пакет запаковано.
Запечатана.
Сторону башни.
Так. Что мы тут приклеилось, давайте с этой стороны еще вложу. Вложили как-то. Все с этим. Пропозиція прошита, пронумерована, <clears throat> скріплена печаткою. Реєстр документів, наданих в складі пропозицій конкурсних торгів. Пропозиція конкурсних торгів, значить, на суму 14 910 гривень без ПДВ. Довідка відомості про підприємство. Довідка копія, ні, довідка Приватбанку про стан позичкової заборгованості. Довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази. Свідоцтво про атестацію, копія.
Галузь атестації, додаток до свідоцтва, копія також. Копія довідки з Міністерства внутрішніх справ України про порядку ведення обов'язкового технічного контролю та опції перевірки технічного стану транспортних засобів. Про те, що ТОВ ДП «Укртехнагляд» може проводити технічний контроль транспортних засобів. Копія договору між ТОВ «Сумська автошкола Лідер» та ТОВ ДП «Укртехнагляд» за 15 від 2 листопада 2015 року. Договор про здійснення перевірки, значить, від 4 лютого 2016 року між КП СМР «Електроавтотранс» та ТОВ ДП «Укртехнагляд». Так. Довідка про те, що відомості ДП не вносились до Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення. Довідка про антикорупційну програму. <clears throat> Довідка про те, що посадову особу учасника директора не було притягнуто до відповідальності за вчинення порушень в сфері державних закупівель. Довідка в довільній формі про те, що посадова особа товариства директор протягом останніх 3 років не притягується до відповідальності за порушення, передбачене пунктом 4 статті 6, пунктом 1 статті 50 Закону про захист економічної конкуренції. Довідка про те, що уповноважений учасником представляти інтереси під час проведення процедури закупівлі не був засуджений за злочин, вчинений з корисливих мотивів. Довідка про банкрутство та ліквідаційні процедури, що не визнано банкрутом. Повна інформаційна довідка з ЄДРПОУ, щодо яких порушено провадження справи про банкрутство. Не вимагалось, так. Довідка про кінцевого бенефіціарного власника. Довідка про відсутність заборгованості з податків і зборів за довільній формі від учасника. Довідка щодо відсутності реєстрації в офшорних зонах. Довідка про те, що господарська діяльність здійснюється відповідно до статуту, копія статуту. Довідка щодо статуту, основні умови договору про закупівлю. Довідка про те, що директора уповноважено діяти від імені учасника, представляти його інтереси. Копія наказу про призначення директора від 13 листопада 2012 року Влєсько. Копія паспорта Влєська Віталія Володимировича.
а також ідентифікаційного номеру, копія рішення засновників ТОВ ДП «Укртехнагляд». Створити, сформувати, затвердити, доручити обов'язки директора з моменту державної реєстрації покласти на себе Лісько. Так. Довідка про те, що господарська діяльність здійснюється без залучення субпідрядників. І технічне завдання. Так, все. Друга пропозиція надійшла 13 квітня за номером 900 вхідний 901 від Товариства з обмеженою відповідальністю Сумський обласний діагностичний центр безпеки дорожнього руху, код СЕЙДРПУ 36 32 50 46, адреса 402 304, Сумська область, Сумський район, СМТ Степанівка, провулок Промисловий 4. Конверт склеєний, скріплений печаткою. Все. Так, пропозиція прошита, пронумерована.
Це що?
Просимо надати лист, якому за підписом директора Донець. Просимо надати копію протоколу розкриття пропозицій конкурсних торгів на закупівлю. Так, які відбулися 13:30 15 квітня 2016 року. Відповідь просимо надіслати факсом на телефон такий-то або в сканованому вигляді на електронну адресу. Так. Так, реєстр документів, наданих в складі пропозицій конкурсних торгів. Пропозиція конкурсних торгів на суму 13 818. А там скільки було? 13?
14 910.
А, це менше. Так, 13 818 гривень.
800?
Інформаційна довідка про учасника. Довідка Приватбанку про стан позичкової заборгованості. Копія довідки. Ні, довідка банківська, так. Довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази. Свідоцтво про атестацію. Додаток до свідоцтва про атестацію. Довідка Міністерства внутрішніх справ про те, що підприємство має право проводити технічний контроль транспортних засобів.
Копія договору від 12.11.14 року на виконання аналогічних послуг з ТОВ Сумський обласний центр безпеки дорожнього руху та так, структурної одиниці НГВУ Полтава Нафтогаз.
У нас тендер, я потом перезвоню.
Публічного акціонерного товариства «Укрнафта», да, від публічного акціонерного товариства «Укрнафта», то в особі заключалося структурного підрозділу. Договір про надання послуг від 7 вересня 2015 року між УДППЗ «Укрпошта» в особі дирекція Транспошта УДППЗ «Пошта» та ТОВ Сумський обласний діагностичний центр безпеки дорожнього руху. Копія договору від 10 листопада 2015 року між УДППЗ «Укрпошта» в особі Київської обласної дирекції. Так. Довідка про те, що Сумський обласний діагностичний центр безпеки дорожнього руху, що відомості про товариство не вносились до єдиного реєстру осіб, які вчинили корупційні або пов'язані з ним корупційні правопорушення. Довідка про антикорупційну програму. Довідка про те, що посадову особу учасника не було притягнуто до відповідальності за вчинення у сфері державних закупівель корупційного правопорушення. Довідка про відсутність правопорушень, передбачених законом про захист економічної конкуренції. Довідка про те, що посадову особу учасника не було засуджено за злочин, вчинений з корисливих мотивів. Довідка про відсутність в єдиному реєстрі підприємств, щодо яких порушено провадження справи про банкрутство, відомості про учасника та відносно нього не відкрита ліквідаційна процедура. Повна інформаційна довідка з єдиного реєстру, щодо яких порушено провадження справи про банкрутство. Так. Довідка про надання інформації про кінцевого бенефіціарного власника. Довідка про відсутність заборгованості по сплаті податків, зборів, платежів. Довідка про відсутність реєстрації в офшорних зонах. Довідка про те, що товариство проводить господарську діяльність відповідно до положень статуту, копія статуту. Довідка щодо вимоги про надання положення про відокремлений підрозділ, філію, структурний підрозділ тощо. Основні умови договору про закупівлю. Довідка щодо осіб, уповноважених діяти від імені учасника та які мають право укласти договір про закупівлю по результатам торгів. Рішення засновників ТОВ Сумський обласний діагностичний центр безпеки дорожнього руху, про який вирішив директора ТОВ Донець Ольгу Володимирівну залишити на посаді зі збереженням всіх відповідних повноважень.
Так, наказ про призначення директором Донець ОВ. Рішення засновників вирішив директору ТОВ Сумський обласний діагностичний центр безпеки дорожнього руху Донець Ользі Вікторівні надати повноваження на укладання договору за результатами конкурсних торгів, надання послуг щодо технічного випробування, аналізування. Ось так, з Українським державним підприємством «Укрпошта» в особі Луганської дирекції. Технічне завдання. Довідка про те, що товариство веде господарську діяльність без залучення субпідрядників. Документи всі наявності.
Документація від учасників більш детально допрацьована.
Буде детально більш вивчена, да, допрацьована, за результатами буде складено протокол.
Да. Протокол. Засідання комітету з конкурсних торгів Луганської дирекції з розкриття пропозицій торгів оголошую закритим. Дякую за увагу.